Десь півроку тому, а може рік тому, ми бачили, як на шахедах були прикручені модеми джі ес ем з сім-картами. Зараз ми бачимо, це вже імплементовано дуже якісно в систему саму шахеду, і це вже на рівні, так би мовити, фабричних можливостей. Тому тут треба зрозуміти, що те, що ми зараз бачимо замість авіаційного пілону, там кріплення для труб поліетиленових, тобто це показує про те, що ворог випробовує, тому що він до цього випробував інші засоби з відтермінованим вибухом. І зараз випробовується знов таки, от я про те, що розповідав, що Донецький, Луганський, там, Керченський аеропорт. Чому? Для, для чого ви їм? Вони тому, що вони зможуть керувати на цій відстані і можуть розкидати ці вздовж дорог для того, щоб в подальшому були підриви нашої логістики.
Ну а як це працює, якщо простими словами? Тобто безпілотник летить, вони бачать в режимі реального часу, можуть керувати скиданням, а потім ще він і влучає, вибухає, так, і наносить.
Так, це засіб. Ну, у нас теж є такі засоби, які спочатку кидають авіабомбу, а потім саме влучаються і підривають якісь елементи. Тому тут треба зрозуміти, що тут є два рухи, куди вони будуть е- направлені. Це керований скид і відтермінований скид, тобто коли ми кажемо, що він в тилу летить і закидає вже в тилу там, згідно запрограмованої програми, коли йому треба скинути той чи інший засіб ураження.